Пане Віталію, розкажіть предметніше про ситуацію на Луганському напрямку, до яких дій вдається ворог, чи а, є тенденції до збільшення інтенсивності бойових дій, які там плани має ворог?
Сьогодні ворог дуже інтенсивно йшов на штурм, на прорив наших позицій, виїхав великою кількістю танків Т дев'яносто, більше десяти одиниць, це саме танків, на невеликому відрізку лінії фронту, і зазнав зразу же мінус два танка Т дев'яносто нових. Інші відкотилися з переляку, ну, але продовжувати вес, продовжували вести бойові дії. Також було знищено Б М П противника і чимало піхоти. Сьогодні, напевно, вони надихнули словами свого великого полководця Путіна і пішли в такий наступ, але зазнали фіаско. От що я можу сказати, яка ситуація.
Я навіть не знаю, чим, чим вони там, пане Віталію, могли надихнутися, тому що, по, по суті, про війну Путін там нічого не говорив, окрім того, що будемо соціально підтримувати ті родини, які втратили своїх годувальників. Як багато втратили вони, зокрема, своїх на тому напрямку, де є ви? Чи багато чорних пакетів їде додому?
Ну, насправді, в умовах інтенсивних бойових дій дуже важко це все вам сказати. І я, ну, тут ніхто за таке не, не думає.
Я про тенденції, я про тенденції, я не про точні кількості, зрозуміло.
В першу чергу, важко нам літати безпілотниками, як ви все правильно зазначили, дуже сильно працює система РЕБ, глушить наші польоти, але все ж таки є моменти і можливості, де можна обходити ці всі РЕБ-системи і дозволяє нам також виявляти противника ще на підступах до наших позицій.
Пане Віталію, розкажіть про ситуацію на трасі Р шістдесят шість. Ми багато про неї говоримо. Під чиїм вона сьогодні вогневим контролем і наскільки це стратегічно важлива логістична артерія?
Я вам скажу, якщо була в нас більша кількість Б К до артилерії і взагалі, то ми б контролювали не тільки ту трасу, а вже б дійшли до Рубіжного. І нам потрібна більша артилерія. І трасу можна не тільки трасу контролювати, ще раз повторюю, а дійти до Рубіжного.
Коли говорити про м, кількість угрупування російських військ за останній час, скажіть, чи помітно ем, їх збільшення, тенденції до того, що їх звозять туди все більше, і чи змінюють якимось чином вони свою тактику?
Я вам скажу, що тут залучені на цьому напрямку найкращі військовослужбовці, напевно, що Росії, це десантно-штурмові війська, різні загони спеціального призначення, бригади танкові, тому що така велика кількість сучасної техніки і тільки професійних військових. Ну, простим, вибачте, мобікам не дають нову техніку.
Мгм. Але є й мобіки, і, можливо, є ув'язнені ті вагнерівці, як, до прикладу, на напрямку Донецькому, чи таких не фіксуєте?
Я вам скажу, що тут така інтенсивність військ Російської Федерації в цих лісах під Кремінною, що тут вистачає всіх. І їх просто, ну, замінами привозять, і хтось лишається з них, хто когось витягують, забирають.
Угу. Спасибі вам, пане Віталію, за те, що доєдналися, знайшли можливість. Віталій Біляк, військовослужбовець Збройних сил України, був в етері Апостроф ТВ. Дякую.